Так, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз для вас хочу розпакувати посилочку з Китаю. Наступну. Так, значить, написано, що це повинен бути браслет, оцінили в 3 долари. Не знаю, може, комусь потрібно буде. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимось, що знаходиться всередині. Ось таким простим листом запакували китайці. Куплений на AliExpress. Браслет. Так, в коробці більше немає нічого. У таких пупирках. Давайте відкриємо і подивимось. Так. Я вже бачу, бачу, бачу. Браслет і колечко. Колечко таке. Угу. Давайте відкриємо. Дістанемо. Значить, це повинно бути щось типу срібла. Ось так. Давайте я зроблю, би вам було видніше. Так. Ось щось типу срібла, отаке ось колечко. Кому потрібно, силочка буде під відео. От тут навіть є проба. О, 925 написано. Зараз я попробую зробити так, щоб було видно. Ось там є проба. В принципі, ось таке колечко під срібло. Ну, виглядає як ніби настояще. Там. Так, і наступне це повинен бути браслетик до цього самого. Ось таким чином виглядає на руку. Так, ось такі тут застіжки. Так, це, напевно, ось так воно засовується. От якось так. Ну, що то не хоче застягуватись. Але ось такий браслетик та колечко. В принципі, на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та очікуйте багато цікавих посилочок. Всім пока!